Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Грисимчук. Вітаю. Верховна Рада ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Р Ф. Поки що у першому читанні. Ініціатором проєкту закону є прем'єр Денис Шмигаль. Цей документ може припинити діяльність У П Ц М П на території України. Йдеться про те, що можуть заборонити діяльність організацій, керівний центр яких знаходиться за межами нашої країни в державі, яка здійснює агресію щодо нас. Раніше з такою пропозицією виступала і Служба безпеки України. Але сам проєкт закону ще має пройти друге читання та відправитися на підпис до президента. Українським сільгоспвиробникам на деокупованих територіях допомагатимуть фінансово. Відповідні виплати передбачені у бюджеті на наступний рік. Аграрії можуть отримати чотири тисячі гривень на гектар посівних площ, а також сім тисяч гривень на дійну корову. Крім того, два мільярди гривень передбачені на розмінування територій. Кошти виділятимуть також і для тих, хто займається рибою. Зокрема, це і кредити, і допомога сімейним фермерським господарствам. Окремо пропонується відновлення програми часткової компенсації за придбання української сільськогосподарської техніки. Мінно-тральна група В М С Болгарії та Румунії почала розміновувати акваторію Чорного моря поблизу берегів Болгарії. Це частина маршруту нового українського зернового коридору. Зафіксували сім кораблів, один з них румунський, інші болгарські. Нагадаю, цьому передувала зустріч міністрів оборони Румунії, Туреччини та Болгарії в штабі НАТО. Тоді ухвалили рішення про створення тристоронньої ініціативи для спільної роботи над боротьбою з морськими мінами в Чорному морі. Ес Бе У викрила Ер Пе Це на створенні православних Пе Ве Ка для війни в Україні. Одна з таких приватних військових компаній під назвою «Андріївський хрест» діє на базі собору у Санкт-Петербурзі. У стінах релігійної установи її представники вербують прихожан для подальшого включення до складу окупаційних угруповань Ер Еф, які задіяні на передовій. Під час відбору потенційних кандидатів перевагу надають чоловікам, які вже проходили службу і мають бойовий досвід. Після зарахування найманців до лав Пе Ве Ка Московської церкви вони проходять курс військово-тактичної та вогневої підготовки під керівництвом інструкторів з російських спецслужб. Фінансують ці Пе Ве Ка приближені люди до Путіна під виглядом донатів на будівництво храмів. Велика Британія разом з партнерами надасть Україні сто двадцять сім мільйонів фунтів стерлінгів у якості допомоги у зимовий період. Про це заявив старший військовий радник делегації Великої Британії в О Б С Є. Крім цього, минулого тижня британський міністр оборони також оголосив про новий пакет підтримки на загальну суму сто мільйонів фунтів стерлінгів. Вони підуть на розмінування полів та захист критично важливої інфраструктури.
Військовозобов'язаним можуть заблокувати банківські картки. Щоправда, лише тим, хто не оплатив штраф за ігнорування вимоги з'явитися до військкомату.
Теоретично Т Ц К за неявку до військкомату дійсно може скласти постанову про накладення штрафу, тобто постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності. І у випадку дійсно несплати цього штрафу вони мають повноваження направити цю постанову до державного виконавця, і виконавець вже буде в примусовому порядку стягувати з вас кошти, і це е, одним із заходів примусового стягнення цих коштів може бути арешт майна, заборона виїзд за кордон і також блокування рахунків. Однак тут не всіх рахунків, але це інше питання.
Начальниця поштового відділення привласнила пенсії покійників. До того, як жінку викрила поліція, вона встигла вкрасти сімнадцять з половиною тисяч гривень. Колишня очільниця відділення Укрпошти мала доступ до пенсійних коштів і знала, хто з адресатів вже помер. Підробляючи їхні підписи, жінка забирала пенсії собі. За це їй загрожує до п'яти років за ґратами. Будинок Русова знову хочуть реставрувати. Відповідний тендер з'явився у системі «Прозоро». За вісім мільйонів гривень хочуть виконати протиаварійні роботи та відновлення фасадів. Дедлайн виконання робіт – літо наступного року. Нагадаю, міська рада вирішила реставрувати будинок Русова ще у дві тисячі вісімнадцятому році, навіть незважаючи на те, що пам'ятка архітектури була у приватній власності. Майже через рік будинок Русова урочисто відкрили після першого етапу робіт. Тоді це обійшлося місту у сто п'ятдесят мільйонів гривень. Щодо якості робіт виникли сумніви, адже у голові однієї зі скульптур виявили звичайну пластикову пляшку. Вакцинальна кампанія проти кору триває на Одещині. До її початку лише шістдесят п'ять відсотків громадян мали щеплення від цієї хвороби, що не дозволяло створити колективний імунітет. Тож у випадку спалаху кору хворіли б і діти, і дорослі. Від сімнадцятого липня на Одещині провакцинували вже вісімнадцять тисяч сімсот дітей.
Для того, щоб отримати вакцинацію або зрозуміти, що ваша дитина не щеплена, вам достатньо звернутися до свого сімейного лікаря, з яким ви задекларовані, переглянути медичну форму шістдесят другу і подивитися про те, що дитина е, якусь із даних вакцин не отримала своєчасно. Зателефонувати і звернутися до свого сімейного лікаря, записатися на прийом. Після огляду сімейного лікаря вам буде зроблена вакцинація вашій дитині в наших закладах медичних безкоштовно.
сто вісімдесят шість спеціальних платформ для лелек встановили працівники ДТЕК спільно з екологами, починаючи з дві тисячі двадцятого року і до сьогодні. Усе, аби врятувати і птахів, і мережеві опори. За підрахунками екологів, така ініціатива вже допомогла вберегти від загибелі понад сімсот лелек. Спочатку спеціалісти енергетики знімають гніздо зі стовпа і вже на землі закріплюють його на спеціальній металевій основі. Кран підіймає конструкцію назад на опору. Тепер вага гнізда не загрожує електромережам. Цього разу до покращення умов птахів долучилися директор Одеського зоопарку Ігор Біляков та актор Борис Барський. Вони отримали іменні гнізда і відповідні сертифікати.
Лелека – це один із символів нашої прекрасної країни. І люди дуже радіють, коли вони бачать лелеку біля своїх осель. І тепер я буду пишатися тим, що в мене є персональне гніздо білого лелеки в Березівському районі.
Незважаючи на війну, в двадцять третьому році енергокомпанія продовжила встановлювати платформи для білого лелеки. І вже на сьогодні встановлено двадцять одну платформу. До кінця року ми плануємо ще встановити п'ятнадцять таких платформ.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.